Слава Ісусу Христу! Приїхав я у Верхній Вербіж до Дмитра. Є у Дмитра коні на продажу. Зараз покажемо всіх по черзі. Це є лошак. Лошак по сім'йору. 2 роки, так?
Так, сказали 15 травня, що минуло 2 роки.
15 травня минуло 2 роки. Коні трошки прихудли, бо зараз, знаєте самі, жара, муха. Жеребець молодий, запріжний. Діма обучив їхати. Кобилами був на змаганнях. Жеребця не брав, бо там і так жеребців було валом, це би все вівкало.
Ну.
Дмитро привіз кобили, брав у змаганнях участь. Кобили гарно себе показали проти себе, проти грузу. Доста гарно пішли. Але показуємо на початку жеребця. Отакий він є. Має гарну висоту, довгий. То, що я кажу, не є ситий, бо зараз хто це розуміє. Прррр. Називається лорд, так?
Лорд, так.
Називається лорд. Жеребець може бути на продаж. Що би яка була ціна?
Та ціна най дзвонять, питають. Ну, стій, куди йдеш?
Прррр, малий. За ціну будете дзвонити, я номер лишу в описі. Будете дзвонити і собі питати ціну, якісь, можливо, додаткові відео, фотографії. Вам Діма все поскидає.
Так. Парує кобили вже.
Бо є ще зараз кобилу, покажемо і лошек один утік десь туди. Ховається туди в буріни утік, а я не буду за ним ходити, бо там мокречі.
Так.
Я у кросовках зараз туди піду, треба чобіт. Якщо прийде, то ми покажемо, якщо ні, то, та, то так і буде.
То так і буде, так і буде, хіба хоч буде дзвонити.
Додаткові фотографії, що кого буде цікавити, скине Дмитро вам на Viber.
Параметри точно його не знаю, бо ще міряв, що як лиш купив. Було, як купив, було 1,66 м по рулетці висоти, нога була 23, глибина, пам'ятаю, я не буду брехати, скільки би не пам'ятаю глибину.
Та це глибина таке, знаєш, він молодий, а ще ти його запрягаєш, трохи учиш їхати, та й він, ну, міняється, тут нема що.
Плюс так, їде в парі в одна кінці, що хоче, тримає, з берега добре, в берег добре йде.
Я вам скажу, що це є молоде і
Спокійний, адекватний, не б'є.
доста гарний, гарний варіант під роботу.
Дай ну. Лар, дай ну. Ну, кований.
Молоде, 2 роки він ще піде, бо він ще молодий.
Ну. Чого продаю, бо купив собі, щоб типу парувати кобили, плюс думав, що щось буде якийсь трохи ще заробіток. А та жеребців так є купа, що ну, собі кобили спарував.
<laughs> Жеребців, та.
Таке, як буде купець, то дасть ті гроші, що я за нього схочу, там, ну.
То добре. Як ні, то.
Дивіться, я вам скажу тако, щоб не думали, що кінь дешевий чи дуже дорогий, середна на нього буде ціна, нормальна, доступна, я так розумію.
Так.
Просто собі Діма не хоче озвучувати ціну, кого дійсно зацікавить такий лошак
Я скажу 2250.
2250.
Так.
Коротше, Діма надумав сказати ціну 2250, кого буде цікавити, дійсно купець є такий, що може дати ці гроші.
Син сеньора з Львівської області Юри Сироша. Хто знає того жеребця,
Будете телефонувати. Я нагадую, це є жеребець по сім'йору. Називається Лорд, 2 роки, минуло у травні. Ціна 2250, знаходиться Коломийський район, село Верхній Вербіж. Кого заінтересує, дзвоните, домовляєтеся, треба, Діма може вам привезти.
та доставка буде, якщо комусь потрібно.
Та, доставка є. А там уже кому би сі сподобав, можете собі дзвонити, торгуватися. Це вже така справа. Чекай, бо зараз ще ця утече туди за тим. Це теж продається?
Ні, це не продає, це буде вдома.
Це кобилка, так?
Так.
Кобилка. Отакі, друзі, справи. Так що, кого заінтересує, будете дзвонити, а ми йдемо показувати далі. Так, прийшли до кобили. Це є кобила, кобила циганка, <clears throat> котра приймала участь у змаганнях в Смодній. Хто бачив, може зайти. У мене, на жаль, на каналі нема. Розбив телефон, але є багато відео, як вони тягнули. Доста непогано себе показали. Для того грузу і для цих коней, то тут навіть не обговорююсь. Ще одно, що хочу сказати, вона приймала участь у змаганнях у Печеніжині, зайняла друге місце.
Є! Вона ще була там у Рудниках, колись було таке змагання в
Та, у Рудниках була на змаганнях, що кобила є робоча і робота тут 100%. Вона й говорить собі, хто що хоче, судить як хоче. Дивіться, добра матка, вім'я як у корови. Хто розуміється, зараз має лоша, кобила так само підхудла. Чекай, то лошак був з ними.
Як вона і та? Та була на змаганні.
Та, то хто був на змаганнях видів, а хто ні, то може подивитися по відео. Там є лошак коло неї, що був з ними на змаганнях, я кажу, втік десь туди в буріни.
Так, бо це я лишиться тримає сікони, а той щось коней не дуже хоче тримати.
Та, лошечка це, я муха присіла, він туди вбрив, а там мочера. Ставок був колись, що не знаю.
Щось таке.
І туди трохи трудно добратися. Якщо зараз прийдемо, ми покажемо. Якщо ні, то додаткові всі фотографії будуть на цей.
Та відео я скину, якщо комусь буде цікаво.
Так, що кого буде цікавити?
Лошак то непоганий жеребця є.
Кілько їй років?
А?
Кілько років?
Є 9 років. У липні минуло.
Кобилі 9 років. Де вона підпалює, ти видів?
Ага.
Треба пускати.
Так, я спаруюся своїм жеребцем, що хто хоче, буде мати лошадь.
Так, кобила буде сіпарувати лордом, хто має бажання. Як сказати, кобила підхудла, бо лоша, хто це розуміє, то розуміє, плюс кобила робить роботу. Кобила велика, кобила довга. Це є пофілок Петра Чуревича з Спасу.
Так.
Багато хто Петра знає і знає, які у Петра були коні, якими кіньми він їде. Ну, а тепер теж чорні, так?
Так. Та є від тої сестра має, та має ще одну. Тримає.
Отака кобила, кого би зацікавила, 9 років, кобила на продажу. Яка ціна?
Ціна є 1200 доларів плюс торг.
Ціна 1200 доларів плюс торг. Нагадую, Верхній Вербіж, номер буде в описі. Кого цікавить, дзвонить, домовляється. Про доставку, про все.
Проба є чи в парі, чи в одна кінці, хто що хоче, решту кажу, там є купа відео.
Так. Кобила висока, кобила довга, що не є сита, бо кажу, має лоша, жара плюс робить роботу.
Плюс кобила повільна, не остра, що.
Може бути і для старшого чоловіка.
Так. Одна
Так що кого що буде цікавити, номер у описі, жеребець, кобила, лошак, дзвоните, домовляється.
кобила спокійна, хто хоче, кажу, подивись по собі на зуби, що мені не вірить.
То та не продається, так?
Ні, та й дочка не продається. Зуби є.
То видко, зуб дрібний.
Кажу, хто?
То її дочка, так?
Так, то від неї дочка, то якраз перша дочка в неї була таки кобилка, решту все мала коні. В неї було вже 5 лошад.
Називається Клеопатра. Що хто собі захоче, можете дзвонити і домовлятися, хто хоче придбати таку кобилу.
Розум має один тут. Хто там хоче собі дивиться.
Розум вихор один між очима, хто в це вірить.
Так.
Отака кобила, я кажу, кого буде цікавити, жеребець кобила, знаходиться Верхній Вербіж, Коломийський район, Івано-Франківська область.
І лошак.
І лошак.
То що кажу, нема що знімати, то ні.
Це лошечка, той шебеник утік.
Так. Там є ще якась кобила на горі, він туди бігає, тої кобили.
А чого він туди тікає? Бо там кобила є.
Так, він вже такий малий, а вже такий лошиками 3 місяці.
Ну, він уже йде у мандри.
Але вже такий шустрий.
Отакі, друзі, справи. Так що, кого буде цікавити, може забрати собі в парі разом зразу вороних, чорних.
До пари, двоє повільних.
І все. Так що коментуйте, пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь на канал. А я дякую всім за увагу.
Там плюс в мене є TikTok, що хоче, може подивитися, що там. То,
Чекай, як записаний TikTok?
конярство Нижнього Вербіжа.
Конярство Нижнього Вербіжа, сторінка Дмитра у Тіктоці.
Так.
Хто має бажання, там є багато відео, як коні працюють, як робота сі виконує, як Дмитро ними фірмане, ви собі можете зайти і подивитися. Решта всі додаткова інформація по номеру телефону.
Всім дякую за увагу. Обов'язково підписка, лайк і коментар. Всі будьте здорові, всім до побачення.